Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, що сталася у Прилуках минулої неділі близько 16-ї години на вулиці Київській, постраждав 44-річний пішохід.
Для з'ясування обставин аварії на місці події працювали група реагування патрульної поліції та слідчо-оперативна група Прилуцького райвідділу поліції. Попередньо поліцейські встановили, що 39-річний водій легкового автомобіля допустив наїзд на пішохода, який переходив дорогу по пішохідному переходу. У результаті ДТП потерпілий отримав тілесні ушкодження. Для надання допомоги медики його госпіталізували. За фактом аварії слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури відкрив провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху» і максимальна санкція – 3 роки обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами ще на той же строк.
Наразі поліцейські встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. В рамках кримінального провадження призначено низку експертиз. Тривають слідчі дії.
Поліція закликає всіх учасників дорожнього руху бути уважними та обережними і неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Нагадуємо, що відповідно до правил дорожнього руху у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїжджою частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи – стрічку, наклейку, жилетку тощо, або бути в одязі, який оздоблений світлоповертальними елементами.
Слід зазначити, що минулого тижня у Прилуках сталися дві дорожньо-транспортні пригоди, де водії автомобілів здійснили наїзд на пішоходів 11 грудня по Київській та 9 грудня по вулиці Коптєва. І приблизно в один і той же час в районі 16 години, коли починає сутеніти.